Всім привіт! Як ви гадаєте, чим я займалась першого січня? Можливо, хтось ще допивав шампанське, а я нарешті долізла до телефону, до інтернету і нарешті змогла подивитись кілька роликів в Ютубі. І ось один з роликів я продивилася і побачила відео розпаковку рослинок. Це була бруслина японська, і я просто була вражена тими саджанцями, які були в цій коробочці. І при цьому е, жінка заявила, що у того продавця є ще й маленькі. Це була одна моя мрія, дуже давня, напевно, з самого дитинства, але тоді в нас були достатньо суворі зими, і я ніколи в свій сад японські бруслини не купувала. І завжди хвилювалась, чи вони в нас виживуть, чи не виживуть. Зараз зими вже не такі морозні, але у нас все одно вони суворі. І це під питанням їх вирощування. Тому я придбала маленькі. От зараз я їх розпакую, роздивимось разом з вами. Придбала різні сорти, можливо, у когось буде е, різна зимостійкість. Я зараз розпакую разом з вами і побачимо, які ж вони гарні, а потім будемо спостерігати, як вони будуть зростати в моєму саду і чи виживуть, чи переживуть мої зими, наші зими. У нас сьогодні вже було мінус сім градусів, досить зимово і дуже великий вітер. Холодно, пронизливо. Погода така, що розпаковку роблю в кімнаті. Трималися вони у продавця в холодній теплиці. Це мені було важливо знати, бо треба ж знати, де таку малечу і мені тримати, так, щоб це було в захищеному місці, бо маленькі рослини, вони більш вразливі. І я вже просто в кайфі. Ви подивіться на ці соковиті кольори. Ви уявляєте, якщо вони дійсно в нас будуть зимувати, і ось такі вічно-зелені рослинки, а бруслина японська, як і Форчина, вона, вона також вічно-зелена. Якщо ці рослинки будуть прикрашати мій сад і бути такими соковитими. Боже, яка краса! Так, зараз виймаю потихеньку. Спаковані гарно, дійшли, бачите, в гарному стані. Відставляю потихеньку. Я забула сказати, що я взяла сім сортів.
Тому що мені, ну, по-перше, і ціна їх тридцять п'ять гривень, вона достатня для мене, о, підходяща для того, щоб я мала, могла взяти сім сортів і подивитися, які ж з них будуть все ж таки у мене зимувати. Ну і чому я розпочала з маленьких сор-, з маленьких саджанців, це ще один плюс. Якщо вони загинуть, то мені не так буде шкода. Ну, звісно, кожну рослинку шкода, але, знаєте, коли вони дуже вже коштовні, то і на душі... Ой, гарнючі так впаковані. Так, є ще дві. Зараз я все це подостаю. А, ще забула на-, згадати, я ще мріяла про плющі а, з варігатністю. Мені навіть не осо-, не особливо важливо було назви сортів, я просто хотіла на деяких своїх ділянках пустити по землі. Не так, щоб вони звивалися, а просто по землі. І якраз у цієї продавчині були два сорта, вони мені якраз підходили, я вам також їх зараз ближче покажу. І взяла ще два плющики. І оскільки мені ще на цей рік було потрібно взяти добрива, бо мені треба підживити було троянди в наступному, навесні двадцять п'ятого року і клематиси. Я вирішила придбати добриво осмокот, і треба мені було так кілограмчик якраз однією посилкою, щоб окремо не замовляти добриво і не доплачувати ще за пересилку однієї посилок. Так, зараз я їх трошки розставлю і буду вам показувати. Порозставляла рослинки, познімала картон і зараз буду вам показувати. Для мене це просто аж тішить око. За вікном у нас сьогодні метелиця, хурделиця. Мете було мінус сім, а от в будинку у мене така соковита краса. Уявляєте, якщо це буде на вулиці, вони дійсно будуть зимувати в моєму саду. Одразу з одного саджанця зняла пакетик, щоб роздивитися кореневу. Давайте разом з вами подивимось. Земля тримається.
Корінчики живі і не перерощі. Мені таке дуже подобається, бо я не дуже люблю рослини, які треба розплутувати кореневу, бо вона душить сама себе. Корінчики молоді, вони гарно розпрямляються в землі самі по собі, і все буде з нею добре. Так, саджанці молоді, коштують вони тридцять п'ять гривень, як я вже казала. І давайте роздивимось. В принципі, розмір саджанців дуже гарний, я задоволена. Видно, що всі рослинки здорові, всі гарнезні. Подивіться, навіть як гарно виглядає зелений сорт. У них такі шкіряні листочки, глянцеві, такі блискучі, класні. Видно, де був живець, ось, і як уже гарно наросли бокові гілочки, і навіть вже й закустилися. Подивіться, одна гілка вже наскільки пішла гілок, напевно, на п'ять, не то що роздвоїлась, а вже розп'ятерилась. Дуже класна рослинка. Мені подобається, знаєте, я ще роздивлялась ще таку вічно-зелену рослинку, як лавровишня. Хотіла використати, можливо, в якихось огорожах, але у неї виявились ті сорти, які в нас продаються, дуже з крупними листями. І для стрижки вони не так і підходять. А ця рослинка має менші листочки, також отакої, як у вишні, форми. І я думаю, що якщо захочеться стригти, то цю рослину можна, в принципі, без проблем застригати. Кулькою, не кулькою. Ну, в принципі, ці японські бруслини, вони дуже гарно виглядають кульками. І мені треба озеленити у двадцять п'ятому році одну територію. І я ж думала, що підібрати, щоб там були листяні вічнозелені рослини. Хвойні мені там не потрібні, бо це буде такі посадки з квітучих чагарників, і мені потрібно було підбити їм чимось ніжки. Мова йде про гортензії, і ось я вже кілька місяців думаю над тим, чим підбивати. Можливо, якісь з цих бруслин якраз підуть під гортензії. Тож, я подумаю на цю тему. Так, це є. Дивіться, це з жовтою варігатністю. Також листочки достатньо такі крупні, бо є і з дрібними листочками у мене. З жовтою варігатністю я дуже люблю рослинки, вони такі виглядають дуже соковито, сонячно, завжди додають настрою в садку. Тут я вже кореневу розпаковувати не буду, я думаю, що вона у всіх горщиках однакова, бо видно, що розвиток рослин дуже гарний. Також, якщо видно, ось був живець, ось пеньочок, і вже розвилися бокові гілки.
Загущеність дуже гарна. Я рекомендую продавця, мені дуже рослини сподобались. За таку ціну продавати, в принципі, достатньо рідкісні рослини ще. Я не думаю, що в якомусь іншому місці можна знайти таку кількість сортову, таку різноманітність та ще й за таку ціну. Для мене це просто не тільки експеримент, а ще просто, оскільки продавець для мене нова людина, я вперше замовляю у мене, то з першого разу лайк і все дуже-дуже подобається. Я з таким зараз припіднятим настроєм дуже-дуже задоволена. Так, це жовта варігатність, ну і куди ж без білої варігатності. Ось такі листочки. Подивіться, наскільки в них розмальовка цікава. Вони не тільки мають біленький обідок, а і такі різного кольору зелені плями по листочках. Всі вони такі блискучі, глянцеві і такі шкіряні, достатньо цупкенькі листочки, класні. Кожен з листочків відрізняється від іншого. У мене є кілька рослин Форчуна, але ці дуже відрізняються, коли їх бачиш вживу. Такі обалденні просто. Також розвиток їх гарний, вони розкустилися на багато гілочок, дуже мені подобається. Так, ще один. Цей вже з варігатністю, але якщо тут був край жовтувато-салатовий, то тут центр жовтенький, і навіть коли листочки старішають, навіть з'являється такий більш кремовий колір на листочках. Також дуже гарно розгалуджена рослина на кілька уже гілок. Три, так, три є. За розміром листя такі ж. І бачите, на всіх листочках є такі ще, як наче зубчики. Вони і у цього сорту, і у цього, і навіть у зеленого. Дуже класні. І от бачите, молоді листя мають дуже такий соковитий жовтий колір, а вже ось такі, що більш старенькі, вже більш кремові, більше до білого. Так, це ми вже з вами роздивились чотири сорти. Буду, я ж кажу, на екрані всі вам підписувати.
Далі, далі ще один зелененький, але подивіться, він схожий, наче на жимолость шапочну, а наче чимось може і на самшит. Я думаю, що в кого зими не такі суворі, як у нас, то ці рослини можна взагалі-то замість самшиту використовувати. Видно по них, що вони не пошкоджуються ніякими шкідниками. Ну, я не чула, щоб рослини пошкоджувалися якимись шкідниками. І вогнівка всіх вже достала, то я думаю, що треба підбирати рослинки, які нам замінять самшити. Ну, поки справляємось, поки боремось з вогнівкою, то це все добре. Але на майбутнє будемо дивитися, щоб мати вічно-зелене на заміну самшиту. Цей також гарно вже розгалуджений кущик. Листочки в нього дрібненькі, подивіться, якщо порівняти, достатньо, напевно, разів три точно менше, або чотири. Вони ось такі маленькі, також зубчаті, такі шкіряні, цупкі, гладкі, приємні дуже на дотик, наче такі, знаєте, пластикові, класні. І сорт цікавий. І бачите, у нього листочки, вони так розташовані, наче хрестиком. Ось так гарно видно, як вони на чотири сторони рівномірно розподіляються. Цікавий сорт. І дійсно, знаєте, як в саду потрібно мати не тільки варігатні рослини. Зелені рослини, вони врівноважують сад. І не те, що, ну, вічно зелені, то само собою додають кольору взимку, але неможливо створити сад гарний тільки з пістрявих рослин. Зелений колір потрібний. І чим далі я заглиблююсь в садівництво, я більше і більше розумію, що мені подобаються рослини зелені або з частковою варігатністю, а от до червоних рослин я вже ставлюсь спокійно, а до деяких навіть негативно. Деякі навіть вже йдуть з мого саду. То я все більше і більше привношу зелених рослин в свій сад. Це будуть дві зелених новинки в моєму саду. Що далі? Далі в мене ще дрібненькі є пару сортів. І давайте роздивимося їх. Також з варігатністю, жовтенькою і білою. Якось так поділилися, що три маленьких у мене карликових. Зелений з білою варігатністю і з жовтою, і з більш крупним листям. Також всі повністю відрізняються, немає таких схожих між собою. І бачите, сім сортів, наскільки вони всі різні. Ну, оце ж мені пощастило в одному місці це все знайти і не морочити голову, не вишукувати у різних продавців. Клас!
Дрібненькі листочки. І дивіться, що ще цікаво. Якщо на цих біленьких, ну, бруслина часто з білою жовтою варігатністю, вони взимку дають, якщо це форчина, дають рожевий колір. На цих рослинах взимку такого, бачите, зимового забарвлення з рожевим відтінком немає. А ось на карликових є трошки рожевих відтінків. Це з'являється, коли наступають холоди. І дуже приємно, що на цьому сорті можна такі цяточки рожеві знайти. Наче, знаєте, квітує ця рослина. От буде взиму у мене ось такі квіти. А насамперед це не квіти, а просто листя, такі гарно забарвлені. Самі листочки довжиною десь півтора-два сантиметри. Вони також цупкенькі, глянцеві. Я думаю, в саду це буде просто неперевершено виглядати. І ось так виглядає з жовтою варігатністю дрібненький карликовий сорт. Хочеться розглядати і розглядати. Я просто не можу. Коли на вулиці така негарна погода, то не можна так прогулятися по саду і насолоджуватися, знаєте, снігом, гарним повітрям, то хоч понасолоджуюсь у будинку новенькими рослинками. Зелень завжди милує око, і ми наче відпочиваємо, дивлячись на цю всю зелену масу. Ну і дійшла черга до плющів. І оцей плющ мене вразив дуже-дуже-дуже. Також назви я попідписую. Мені хотілося плющі, яких більш таки соковиті насичені кольори, більше до салатових. І я не знала по фото, чи він буде саме таким, чи не таким, чи яким же він буде вживу. Це просто кайфовий сорт. Я в захваті. От просто не передати словами. Старенькі, на стареньких листочках більш біліші плями, а на молодих видно таке салатово, жовтуваті. Ну, зараз то більше салатового. Подивимось, як це буде влітку ще виглядати. І також, подивіться, є рожеві відтінки. Якщо вам видно, такий рум'янець схопився на деяких листочках. І молоді пагони, вони також рожеві. Дуже класний сорт. Я люблю таку варігатність. Тут можна розглядати просто часами саджанці. І оскільки до цього часу я все не, ну, не знала, які сорти її придбати, бо, в принципі, варігатні плющі, якщо ще можна десь знайти за ціною п'ятдесят гривень, то це Дуже вам пощастить. А взагалі-то саджанці такі десь доходять до ста гривень. Ще раз повторюсь, що всі ці рослинки по тридцять п'ять гривень. І, в принципі, за тридцять п'ять гривень, подивіться, непоганий саджанець. Не то, що непоганий, він просто гарний за цю ціну. Я сьогоднішньою покупкою задоволена, повністю задоволена. І подивіться, ще один, також з варігатністю. Який він також класний. Але в цьому плющі більше біленьких кольорів буде. У мене задумка така, що я не хочу на огорожу там їх чи на опору пускати. Мені треба, щоб вони наче барвінок стелилися по землі. І оскільки варігатні сорти вони ростуть більш помірно, аніж е, звичайний зелений сорт, який у мене навіть агресивно себе веде, то ці якраз таки маленьким, дрібненьким, невисоким е, килимком застелять у мене під рослинами ґрунт. Я його не буду бачити, він не буде муляти. А оскільки плющі вони також вічно зелені, то це ще буде і взимку прикраса. У нас часто буває таке, що морози є, а снігу при цьому немає, то оця, цей вигляд чорної землі, він дуже муляє оком. Тож це ще хочеться поприкривати не тільки очитками, там всілякими ґрунтопокривними травами, а ще й плющиками. І оскільки плющі ще й в затінку зростають, ростуть менш так агресивно, якщо порівнювати це з барвінками, або ще з якимись такими дуже агресивно розростаючими рослинами. У мене також такі були, і дуже багато з ними роботи, щоб стримувати, то плющикам я вже дам волю. Ну, вони ж дуже гарні з ним. Ну і пару слів я скажу про добриво. Взагалі-то в своєму саду я добриво не використовую ніколи. Але мені, але я знаю, що для того, щоб квітучі рослини гарно розвивалися, їм все-таки потрібна підтримка і потрібно чимось підживити. Я ще в цьому розумінні дуже лінюся і підживлювати там кожного, там, кожних двадцять днів це для мене ну, такий зайвий клопіт, тому я вибрала осмокот, який, можливо, ви вже знаєте, що осмокот він розчиняється повільно. Це такі капсулки, в яких добриво знаходиться. Капсулки повільно вивільнюють добриво всередині, дають рослинки живитися на протязі кількох місяців. Є різний осмокот, розрахований На різну кількість місяців я собі взяла на три-чотири місяці. Це якраз період вегетації рослин, якраз саме квітучих. От мені саме для троянд потрібно і для клематисів. Якщо знайду ще якісь рослинки такі квітучі, які треба буде підживити, ну подивимось, можливо, їх підживлю. Але зловживати я цим не буду, бо я не хочу в своєму саду заморочуватись підживками. Я хочу, щоб сад оновлювався сам собою, циркулював і віддавав сам собі поживні рослини. Тож я саме такий сад хочу створити, щоб він сам за собою доглядав. Ну, це так сказано дуже, дуже впевнено, <laughs> я б сказала. Але по більшості хочеться менше догляду за своїм садом і менше з ним морочитись. Хоча прямий сад таке сказати не можна. Тож, якщо вам сподобались ці рослини, звертайтесь до продавця. Я вам е, надам посилання в описі під цим відео або в першому коментарі. Е, бо багато е, приходить мені коментарів, де ви купували. Я вам одразу дам посилання, бо продавець мені дійсно сподобалась. І відправила вчасно. Так, переплата. Можна часткову оплату, бо, звичайно, це рослинки, це живі організми, і е, якщо ви відмовитесь на пошті від посилок, то кататися туди-сюди за рахунок продавця це невигідно. Тому, в принципі, так багато продавців працює, оскільки я вже бачила, що ці рослини купувались у цієї жінки, вже рекомендовані, то я без проблем внесла передплату. Тож, бажаю вам таких же приємних відчуттів в цьому новому році, від своїх нових придбань, від свого саду. Насолоджуйтесь, бо в нас дуже багато буває гірких моментів в житті, і ось такі моменти, вони наче краплина води серед пустелі. Тож, до нових зустрічей в нових відео. Гарного вам року! До побачення!